Вже за кілька хвилин розпочнеться у нас остання гра сезону двадцять три двадцять чотири, тридцятий тур, Українська прем'єр-ліга, Чорноморець СК Дніпро один, п'ятнадцята тридцять, вмикайте У П Л Т Б, де зможете, там вмикайте. Останній в цьому сезоні наш чорноморський стрім. Скажу, що Чорноморець на цей матч, який нібито нічого не вирішує для одеської команди, виходить бойовим складом. Ті ж самі гравці, які грали останні кілька турів, Роман Григорчук виставив проти Дніпра один. Дніпряни сьогодні ведуть боротьбу за потрапляння в Єврокубки. Ну, багато експертів кажуть, що, що там будуть робити Дніпряни.
Склад. Чекаємо офіційного завершення чемпіонату. Безумовно, кожна команда зміниться, зміниться істотно, яка там на двадцять, тридцять, сорок відсотків, але це все буде потім. Сьогодні, двадцять п'яте травня, у нас завершується чемпіонат. У нас шалена інтрига за те, щоб зберегти прописку у прем'єр-лізі. У нас є інтрига на, щодо, щодо Єврокубків, три команди, два місця, і Дніпро один саме тут сьогодні буде вирішувати свою долю стосовно Єврокубків. Я впевнений, що одеський Чорноморець останній матч, ну, захоче провести такий, завершити, завершити сезон на мажорній ноті. Давайте згадаємо, як це було рік тому. Ми грали проти команди «Металіст», розгромили її три нуль, начебто гра нічого не вирішувала ні для харків'ян, ні для одеситів. Харків'яни тоді вилетіли, але все ж таки одесити, вони подарували своїм вболівальникам свій сиді свято, результативний матч. Так, суперник дуже серйозний у Юрія Максимова, і тренер сам сильний, і гравець, пам'ятаєте, який був. Але все ж таки давайте вірити
В свою
команда теж в порядку, я сподіваюсь. Є в основі Андрій Штогрін, кращий бомбардир сезону одеської команди, Фіді Банібанко, один з кращих асистентів. Центр захисту наш бойовий.
Максим, капітана, для лідера, одного з лідерів і збірної України молодіжної Макса Брагару. До речі, і Брагару, і Селюк після невеличкої перерви відправляються на збір з олімпійської збірної України. Як звучить олімпійська збірна України в Тулон на турнір молодіжних збірних. Ми обов'язково будемо вболівати і за Максима, і за Володимира. Це одесити, представники, вихованці Одеської футбольної школи. А поки я все ж таки запрошу вас не ігнорувати цей матч. Стежте, вболівайте за Чорноморець, підписуйтесь на наші соціальні мережі, а після гри Буде важлива новина. Нас багато людей спрашують, запитують, що робити, де, що робити, щоб придбати там футболку, клубну футболку, форму. Буде важлива інформація, обов'язково стежте, зможете отримати і футболку, і допомогти нашим Збройним силам. Ну а зараз залишаю вас наодинці з командою кілька тренувальних епізодів. Побачимось, почуємось.